Діти, сьогодні до нас завітав динозаврик і хоче нам щось сказати. Я собі шукаю друзів, щоб були такі, як я, щоб літати вони вміли, як уся моя рідня. Аж тут прилетіла весела бджілка і забажала допомогти динозаврику. Подивіться і скажіть, хто ж може стати друзями динозаврика? Адже він сказав, вони повинні літати. Правильно, малята, друзями динозаврика можуть стати сорока, лелека, ластівка, горобець, ворона і журавель. А скажіть, а що саме допомагає літати цим друзям? Правильно, усі вони літають за допомогою крил. А як їх можна назвати одним словом? Так, птахи. Подивіться і скажіть, як усіх цих друзів можна назвати одним словом? Правильно, комахи. Діти, а м'яч може літати чи ні? І коли саме? Так, може, коли його високо підкидають діти. А песик вміє літати? І коли саме? Давайте разом поміркуємо. Правильно, діти, песик літає, коли перестрибує через паркан. Коли хазяйка песика візьме його з собою в літак. Діти, а якщо візьмемо неживі об'єкти, наприклад, техніку, то скажіть, що літає так само, як і птах, і має крила? Правильно, літають літаки, вертольоти, ракети. А що саме допомагає їм літати? Чи вони махають крилами? Ні, в них інші особливості. Їм допомагає літати двигун, який знаходиться у них всередині. У народі кажуть, полетів, наче птах. Як можна зрозуміти цей вислів? Це означає, дуже швидко побіг або щось дуже швидко робить.
Бачиш, динозаврику, сказала бджілка, яке чудове слово літати. Виявляється, літати можуть і птахи, і комахи, і люди, і транспорт, і іграшки. Все, що навколо нас, може літати, але по-різному і за різних обставин. Бджілка запропонувала динозаврику мати ще й загадкових друзів. Слухайте уважно загадку. Жовта, як сонечко, пухнаста, як хмаринка, схожа на курчатко. Правильно, малята, це кульбаба. А чи може вона літати? Може літати. Коли квітка відцвіте, в неї з'являються насінинки з парашутиками. Вітерець підхопить, і насінинки полетіли. Динозаврику дуже цікаво, адже у нього тепер є ще й загадкові друзі. Бджілка хоче запропонувати динозаврику ще й солодкого друга. Це груша, але друзі у нього повинні літати. Давайте поміркуємо, коли груша може літати і при яких умовах. Груша також вміє літати, коли достигне і впаде із дерева. Коли випаде із кошика, груша також летить. Малята, динозаврик дуже вдячний за гарних друзів.